Федерація водно-моторного спорту України запрошує власників човнів, бажаючих взяти участь у змаганнях, та глядачів відвідати Кубок України з водно-моторного спорту 2017 року серед аматорів. Кубок відбудеться 29 липня в акваторії річки Дніпро вздовж Русанівської набережної у Києві. Спонсори змагань: grand marine – надувні човни преміум класу, yamaha – човнові двигуни номер 1, JOBE – товари для активного відпочинку на воді, Брік Моторс зробить стихію слухняною, ДжейВі моторс – продаж човнів, моторів та прицепів. Страховий партнер Юнісон – багаторічний досвід та високий професіоналізм. Медіаспонсори: телеканал Трофей, журнал Шкіпер. Початок змагань о 12:00 29 липня. Чекаємо на вас!